855 день в Канаді, 17.10.25. І сьогодні у нас гарний день. Гарний, бо сьогодні п'ятниця, і я всі заявочки закрив. Одну створили вже пізніше. О, одну створили вже пізніше, вже чи там по четвертій було десь. І вона така, там 4 пункти було. На паркінгу двері, клітки, де там тримають свої речі, такі складське приміщення, двері були зігнуті. І я їх ще не бачив, я просто читав опис, і я бачив того чувака, того мешканця в ліфті, і він мені розказував, що там щось погнули. І мені здається, що воно мені займе час. Займе час там сверлити, якісь розпорочки, планочки давати, може щось приварити. Ну, зварювати не хочу, я зроблю все на болтах. І отаке от. І не знати, скільки воно часу займе, там годину-дві, до п'ятої я навіть не хочу починати. Плюс в квартирі в нього було кілька питань, там ще три якихось питаннячка, теж щось цікаве, і я вирішив перенести. Так як він ще й каже, no permission, я кажу, віддав в офіс, подзвоніть йому і назначте зустріч на понеділок. Години, з якої до якої можна, чи можна прийти, подивитись, і в понеділок я цим займуся. Плюс були кілька заявок по опаленню. По опаленню людям холодно. В основному люди з Китаю, Індія, де в них там тепло, і їм треба більше 23. Опалення працює. Пишуть, не працює опалення. Ну як не працює, якщо в хаті тепло? Для них холодно, ну то батареї гріють. І просто попереходився, подивився, все працює. Протік води є, найс, батареї гарячі, та як всіх. Smoke-детектори. Зараз у нас проходить перевірка цих smoke-детекторів. Коли вони будуть у нас? До речі, цю квартиру теж повинні прийти. Будуть скоро. 21-го, напевно. І після їхньої перевірки вони туди пускають спеціально в ті smoke-детектори. Ні, в ці дим не пускають. Чого ж вони перестають працювати, я без поняття. Вони просто знаходять багато несправних smoke-детекторів. Вони щось там натискають, і вони більше не працюють. Треба їх замінювати повністю. Було в мене кілька, і вони в мене були старої моделі. У мене є нову модель. Там треба розкручувати дротики, перекручувати все. І кришку навіть, яка тримає його. Більше роботи. Більше роботи, і я швиденько поміняв їх на старі з інших квартир, потім в тих квартирах поміняю. Один є тут біля мене, встановлю новий, і ще в одній квартирі. Фух, треба встановити.
Треба встановити. Далі. Шеф зробив двері в garbage chute, в garbage room, там вони погано закривались. І він поставив такий штир в землю, купив, сам замонтував, молодець, nice. І дрібнички. Охорона в ліфті попросила камеру там відрегулювати йому, хоча він міг сам зробити. Йому треба було сидіти дивитися в камеру, а я вже там підкручував так, як йому треба. Отаке от. Та й ніби нічого такого серйозного. Приходив майстер по посудомиючній машині, зробили. Там нічого такого робити не треба було, вона працювала. Просто люди ставлять деколи коробочка до коробочки і всередині брудно. Всередині брудно, бо вода всередину не попадає. Воно ж просто крутиться, змиває, крутиться, змиває, нічого воно такого і не робить. Посудомиючна машина, фігня воно все, якщо чесно. Ну, мені не подобається. Я не користуюся. <laughs> Мені вистачає так помити. І після роботи завів машину. Я так і думав, вона, ну, 2 місяці в мене десь стоїть, я нікуди не їжджу. І знов відкрилась. Відкрилась, я сів, але не завелась. Не вистачило напруги. Добре, що є бустер. Бустер підключив, завів зразу. Вона трошки погуділа, помив лобове скло. І вирішив сьогодні поїхати проїхатись. Поїхав, купив бургери. Бургери ці класні з бекончиком, з котлетою, подвійна котлета, бекон, картопелька фрі, Кока-кола, стандартний сет. Deluxe комбо називається. Ну, іменно в тій бургерній. Дуже смачне, наїлись, люблю фастфуд. І все. І на сьогодні. І сьогодні так п'ятниця закінчилась. Завтра плануємо покататись, треба буде поїхати в Costco, закупитись. Ще в одне місце треба буде зганяти. Якраз і бензину нема в машині, я забув заправити її минулого разу. І там вже червоний вже бак засвітився, якраз до Costco завтра заїду і заправлюся. А зараз відпочивати йду спати.